Мої вітання підписникам спільноти Gamer та усім глядачам. Як же довго ми з вами не бачилися, за цей час трапилось ще мало подій, вартих вашої уваги. І от ми зібрали їх всіх докупи і пропонуємо вам ознайомитись негайно. Поїхали! Компанія Sega оголосила, що за попереднє замовлення Alien Isolation гравці отримають дві ексклюзивні місії, що включають персонажів з оригінального фільму «Чужий» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Проте, якщо ви не любите робити попередні замовлення, до появи оглядів та оцінок не варто засмучуватись, адже доповнення можна буде придбати і після виходу гри в якості ді ел сі. Варто підмітити, що трейлер доповнення виглядає чудово. Приміщення корабля Ностромо відтворені з найменшими деталями. А про анімацію та схожість моделей персонажів взагалі варто промовчати і просто подивитися трейлер. Продюсер і дизайнер Сіндзі Мікамі підтвердив, що розробка фільму жахів The Evil Within вже завершена. На даному етапі гра знаходиться в повній готовій формі, залишилось виявити і усунути баги, якщо такі є. Хлопці поміскували собі, що часу для цього їм потрібно небагато, і вирішили перенести реліз з двадцять першого жовтня на чотирнадцяте. З'явились чутки, що Grand Theft Auto п'ять вийде на П К, PlayStation чотири та Xbox One чотирнадцятого листопада. Варто зауважити, що дата є п'ятницею в календарі, традиційним днем релізу для багатьох проєктів у Європі. Крім того, представники Cool Shop ді кей раніше передбачали вихід гри на П К і нових консолях Microsoft та Sony, що пізніше було підтверджено Rockstar в рамках і три дві тисячі чотирнадцять. Продовження Dishonored можуть анонсувати на Gamescom. За даними порталу ві джі двісті сорок сім, на виставці Gamescom, яка проходитиме з чотирнадцятого по сімнадцяте серпня, буде представлена гра Dishonored два Darkness of Tibia. Також повідомляється, що розробкою займається студія Arkane для П К, Xbox One та PlayStation чотири. А реліз гри заплановано на листопад дві тисячі п'ятнадцятого року. Також нагадаємо, раніше з'явились чутки, що головним героєм нової гри може стати Емілі Келдвін. А оскільки під час подій першої частини вона була ще маленькою дівчинкою, слід очікувати, що події другої будуть відбуватися значно пізніше оригіналу. Однак офіційно дана інформація ніяк не коментується, тому сприймати її потрібно лише як чутки.
Компанія Konami офіційно анонсувала появу у грі Pro Evolution Soccer дві тисячі п'ятнадцять мікротранзакцій. Разом з анонсом деталей гри видавець повідомив, що гравці тепер зможуть купувати нових футболістів за реальні гроші. Функціонал мікротранзакцій додадуть в режимі My Club Extensive Master League Online, де гравці зможуть проводити угоди між клубами як за ігрові очки, так і за реальні гроші. За словами розробників, незадоволені угодою гравці можуть послабити баланс гри команди. Окрім цього, команда розробників пообіцяла нам багато покращень в геймплеї та графіці. Компанія Electronic Arts оголосила дату виходу футбольного симулятора FIFA п'ятнадцять. Поганяти віртуального м'яча можна буде вже двадцять третього вересня в Північній Америці і двадцять п'ятого в Європі. Також був продемонстрований офіційний бокс-арт гри, на якому вже вчетверте красується футболіст іспанської Барселони Ліонель Мессі. Незалежною студією Motiga була анонсована нова моба-гра Gigantic, яка, за заявами розробників, має змінити уявлення геймерів про жанр. Основною відмінністю від своїх численних конкурентів є те, що у забавці вам не потрібно буде відбивати атаки один одного від власних баз. В Gigantic бази самі стали частиною команди. Вони являють собою величезних вартових титанів, які стикаються у битві, і мета їх вивести з ладу вартового противника. Гра буде розповсюджуватись за моделлю Free-to-Play та вийде на П К у дві тисячі п'ятнадцятому році. Компанія Sony зважила всі за і проти, уважно вивчила ситуацію і відмовилась робити знижку на The Last of Us Remastered. І справді, навіщо знижувати ціну на забавку, якщо можна і не знижувати? Ще в квітні представники Naughty Dog обіцяли подумати над тим, щоб надати знижку власникам The Last of Us, які вирішили купити розширене та поліпшене видання гри для PlayStation чотири. Однак зараз, коли до релізу The Last of Us Remastered залишились лічені дні, Sony розбила вщент всі надії геймерів світу, офіційно заявивши: ніякої знижки не буде. Тим, хто захоче насолодитися оновленою графікою в розширенні тисяча вісімдесят пі, доведеться заплатити повну вартість гри. А тепер повернемось на ціле ігрове покоління назад. Продажі пригодницького бойовика The Last of Us на PlayStation три досягли позначки в сім мільйонів копій. Про це повідомили представники Sony Computer Entertainment на презентації, присвяченій The Last of Us Remastered в Іспанії. Крім того, актори, які працювали над оригінальною грою, братимуть участь у театральній постановці і відтворюватимуть найяскравіші ігрові ситуації на сцені театру в Лос-Анджелесі.
Escape Dead Island, за словами розробників, має стати важливим містком між першою та другою частинами серії. У грі вам доведеться взяти на себе роль Кліфа Кало, зіпсованого сина медіамагната, який зі своїми друзяками вкрав яхту і відправився на острів Баной для того, щоб зняти документальний фільм про спалах зомбі-апокаліпсису. Вихід Escape Dead Island заплановано на осінь цього року для П К, PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Компанія Telltale Games повідомила про наміри випуску всіх епізодів The Wolf Among Us на консолях нового покоління PlayStation чотири та Xbox One. Подробиці і точну дату релізу гри на цих платформах обіцяють розкрити пізніше. Також в компаніях заявили, що планують випустити повне видання всіх епізодів на фізичних носіях. Гейм-директор Homefront The Revolution Хасі Зала звільнився з Crytek. За інформацією порталу Kotaku, це вже не перше звільнення з компанії. Нагадаю, що раніше з'явилась інформація про банкрутство компанії, але Crytek офіційно спростувала її. Однак майже відразу після цього самі ж працівники компанії підтвердили скрутне фінансове становище студії та повідомили, що їм уже по декілька місяців не виплачується заробітна плата. Також в мережі ходили чутки про можливість придбання Crytek такими компаніями, як Wargaming чи Sony. Чутки про анонс Fallout чотири на виставці Gamescom дві тисячі чотирнадцять спростовано. Відповідаючи на питання в Твіттері, віце-президент Bethesda Піт Хайнс підтвердив, що на виставці будуть представлені лише The Evil Within та Elder Scrolls Online. На Gamescom будуть представлені The Evil Within та The Elder Scrolls Online. Тепер ви можете припинити цікавитись. Після Gamescom стартує виставка QuakeCon, на якій Bethesda покаже новий Doom. Працівники пішли з Valve через віртуальну реальність. Фабіан Гізен разом зі своєю командою працював над ві ар-технологіями в компанії Valve, але вирішив звільнитись, бо вважає, що віртуальна реальність в майбутньому не принесе геймерам нічого хорошого. У своєму листі він сказав, що ві ар-технології роблять гравців все більше антисоціальними і заважають їм нормально взаємодіяти з реальним світом. Але це не основна причина, через яку Фабіан пішов з Valve. Основною проблемою виявився жанр ем ем о ер пі джі. Фабіан вважає, що ем ем о ер пі джі разом з ві ар-технологіями стане фатальним кроком для всіх геймерів. Зауважимо, що серед ігрових спеціалістів зараз спостерігається серйозний розкол на противників ві ар-технологій та їх прихильників. Компанія Sony офіційно підтвердила вихід на території Європи білої PlayStation чотири. Продажі консолі почнуться в кінці року. А якщо вам не в силі буде дочекатися, то четвертого вересня стартують продажі такої ж білої PlayStation чотири в бандлі з Destiny.
А ще компанія повідомила, що сумарні продажі всіх консолей, що підтримуються компанією, а це PlayStation три, PlayStation чотири та PlayStation Vita, перевищили сто мільйонів штук. Хоча цифри по конкретних платформах не розкривають, за даними сайту V G Charts, на поточний момент продано не менше вісімдесяти двох з половиною PlayStation три, восьми з половиною мільйонів PlayStation Vita та восьми і трьох мільйонів PlayStation чотири. Ви дивились тринадцятий тижневик Ґеймера. Над текстом працювали Майкл та Джордж Олас. Начитував та монтував Постал. Спонсори показу Шпиль крапка ком крапка ю а та Opengamer крапка ком крапка ю а.